Всім привіт! <clears throat> Сьогодні покажу вам, як в'язати отакий от щільний, такий досить об'ємний візерунок. Цей візерунок якби двойний. Він такий не передається, мабуть, на камеру. Такий об'ємненький. Значить, складається з двох полотнищ. Для зразка ми набираємо число петель парне, будь-яке, тільки парне. І починаємо перший рядочок. Першу кромку знімаємо, одна лицьова, тепер накид і петлю знімаємо, нитка за роботою. Це ми пров'язали один рапорт. Знову лицьова, накид, петлю знімаємо, нитка за роботою. І знову лицьова, накид, петлю знімаємо, нитка за роботою. Лицьова, накид, петлю знімаємо, нитка за роботою. Пальчиком правої руки придержуємо накид. Лицьова, накид, петлю знімаємо, нитка за роботою. Лицьова, накид, петлю знімаємо, нитка за роботою. Лицьова, накид, петлю знімаємо, нитка за роботою. І так пров'язуємо до кінця рядочка. Другий рядочок. Першу кромкову знімаємо. Тепер дивіться, у нас оцей накид наш трохи находить на петлю. Ми віддвигаємо цей накид, беремо цю петлю, пров'язуємо лицьовою, а тепер накид і слідуючу петлю пров'язуємо лицьовою за задню стіночку. Дві разом. Ой. Дві разом лицьовою за задню стіночку. Знову петля під накидом ось. Лицьовою, накид і слідуючу петлю дві разом лицьовою за задню стіночку. Лицьовою, накид і слідуючу петлю дві разом лицьовою за задню стіночку.
Лицьова, накид і петлю дві разом лицьовою за задню стіночку. Лицьова, дві разом лицьовою за задню стіночку. Лицьова, дві разом, накид і слідучу петлю лицьовою за задню стіночку. Лицьова, дві разом лицьовою за задню стіночку. І так в'яжемо до кінця ряда. Все, пров'язали другий ряд. І третій ряд починаємо знову з першого ряду. Тобто рапорт нашого візерунка два ряда. Це лице нашого візерунка, це виворітна сторона. А я бажаю вам рівненьких петелечок, гарного настрою і до нових зустрічей. Па-па!